Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий тракторець довгої бази Kubota G L двісті шістдесят один. Має трьохциліндровий мотор на двадцять сім кінських сил та рідня японська кабінка у комплекті з ґрунтофрезою. Давайте відразу поглянемо на передню резину Б К Т, замінена нова, розміром сім на шістнадцять. Стан підніжки та задня резина Falken одинадцять і два на двадцять чотири. Також розбірний диск, яким ви можете розширювати задню колію. Вага такого тракторця тисяча п'ятсот кілограмів. Висота від землі до кінця кабінки два метри. Довжина два метри сімдесят сім сантиметрів. Плюс шістдесят сантиметрів фреза. Ну що, давайте заглянемо всередину. Напівгідравлічна коробка передач реверсивного типу. Тобто в сумі шістнадцять передач вперед, шістнадцять назад. Повишені, понижені, педалька щеплення, підключаємий передок та вправо функція оберту на місці. І до функції оберту на місці додатково А Д, більш швидший, швидший розворот на місце. Кран гідравлики. Можете поглянути на стан керма, стан сидіння та оббивочки. Усе як нове. Напрацювання цього тракторця п'ятсот тридцять одна мотогодина. Також є пічка, кондиціонер, додаткове світло та магнітола. Ну що, давайте поглянемо на навісне обладнання. Трьохточкова навісочка, трикутничок швидкозйому, автопопадач кардану та боковий циліндр. Оригінальна куботівська фреза шириною метр п'ятдесят. Поглянемо на ножі у досить хорошому стані. Резина з цього боку теж Falken та передня Б К Т нова. Ручний газ, безпечний режим, пам'ять задньої навісочки, роздільні педалі гальма, педалька газу, Регулюємо кермо вверх-вниз. Вал відбору потужності на чотири швидкості вперед, одна назад. Блокування заднього диференціалу та робота з навісним обладнанням. Рычаг задньої навіски вверх-вниз, контроль глибини, боковий гідроциліндр, плаваючий боковий режим, плаваючий задній режим та безпечний режим. Ну що, давайте заведемо його, поглянемо на роботу навісочки і проїдемось. Витискаємо щеплення. Свічка накалу погасла. Заводиться досить легко. Реверс у нейтральному положенні, щоб тракторець від нас нікуди не втік. Навісочку піднімаємо, опускаємо. Все досить просто. Робота бокового циліндра, плаваючий режим та безпечний режим. Вмикаємо безпечний режим. Засвітилося. Витискаємо щеплення. І коли вмикаємо реверс назад, тобто задню передачу, навіска автоматично піднімається. Вимикаємо. Трішки опустимо фрезу. Та давайте поглянемо на роботу валу відбору потужності. Вмикаємо першу передачку, забираємо ногу щеплення. Карданчик крутиться, вал відбору працює. І так само відразу поглянемо на найшвидшу передачку, на четверту. Поглянемо на неї зблизька. Ножі крутяться досить швидко. Давайте додамо трішки газку. Працює супер. Ну що, давайте трішки на ньому проїдемось. Зачиняємо дверцята, вимикаємо вал відбору потужності, забираємо з газу. Повишені передачки. Так як у нас напівгідравлічна коробка передач, ми можемо перемикати передачки без щеплення. Перша повишена, щеплення не чіпаю і перемикаю рукою. Тракторець все прискорюється і прискорюється. Уже п'ята передачка, шоста, сьома, Та максимальна восьма передачка. Кермо обертається досить просто, так як є гідропідсилювач, однією рукою. Давайте включимо понижені. Залишимо нехай на четвертій передачці та перевіримо функцію оберту на місці. Рычажок вліво. Функція засвітилася. Вивертаємо кермо та починаємо наш рух. Передні колеса крутяться вдвічі швидше, ніж задні, та наш тракторець розвертається на місці. Також є додаткова функція А Д. Також загорілася лампочка, при включенні якої ще швидше розворот на місці блокується опорне колесо, в яку сторону ви розвертаєтесь. Так само в іншу. Давайте поглянемо на це збоку. Тракторець обертається на місці. Вимикаємо розворот. А давайте ще трішки на ньому проїдемось на повишених передачках. Тримає швидкість добре. В кабіні максимально комфортно. Кондиціонер можна включити-виключити, пічка увімкнута, магнітолка. Все супер. Ну що, давайте поглянемо на роботу його двигуна. Усі масла та фільтра замінено. Тракторець обслужений. Мотор працює як годинник.
Стан суперовий. Давайте перевіримо сапунчик. Він у нас ось тут знизу. Пальчиком закриваємо та забираємо руку. Білого диму немає. Тракторець не коптить. Ось такий красень на рівненському майданчику. Коштує всього дванадцять тисяч триста умовних одиниць. Тому, хто бажає замовити якісний японський міні-тракторець, можете звертатися до нашої компанії у Вінниці, Одесі та Рівному. На всіх філіалах ми допоможемо вам підібрати саме те, що вам потрібно. Разом до перемоги!